Поки чекаю подругу, вже Поляну Квасову, коротше, допиваю. Це то якась реклама є. <laughs> Мінеральна вода. Такий логотип прикольненький. Ну, і це мій диск, мої пісні. Зелені пісні біля зеленої канапи. Не канапи, а, ну, як воно називається? Крісло. Вже боюся рот відкрити, бо по-польськи кшесло — це стілець. Такий знак суми. Тут, бачите, сума. сорок сім хвилин звучання. От, ментор, дух часу, досить вже, можна все, тобі байдуже, авіапуть. Випада, не випада. Ну, польські, українські, одна російська була записана. Рветься душа, не шукай мене, не служитиму речам, дякую. <laughs> Неспокійний дух, буває, прагне венцей. Цікаво, коли його все підряд читати, о, набуває нового змісту абстракції. Це я така стою на книжці. Такі лодочки в мене туфлі. Таке казкове, ліс, ліс, взагалі сила лісу. Ліс — це дуже сильна структура. Я завжди це відчувала, чари-мари і так далі. Здібно-, здіб-, здібності, боже, язик заплітається від втоми і кількості великої, е, вражень. О, але це дуже класно. Я так люблю. І це тільки перший день. Я тільки в автобусі трошки спала. Ну, я взагалі не люблю людей, які жаліються, знаєте. Оце вз-, сідають і починають, <gasps> хочеться од-, одразу пересісти. Ну, це невигідна позиція. І це позиція, яка тягне вниз. Я люблю сильних людей. Таких, які беруть себе в руки, і не тільки себе, а ще й мотивують живчики всіх навколо також. Оце да, це потрібно в житті кожному. Тому що щастя береться силою. <laughs> Просто так не припливе. Просто так тільки на трісці припливає, знаєте, що кажуть в селах. А за перлами, перлинами треба пірнати. Ми збираємося з нею у спа. З моєю класною подругою. Вона співає взагалі в опері. Солістка в Варшаві. Тут вже наготувала я, коротше, собі в мішечку з корпу. Все символічно. Оце там зараз ремонтують цей Ахіліон, чи як воно називається. Це, коротше, палац, який побудувала Сісі, принцеса, яка втекла від австрійського престолу. Ну, стала королевою Габсбургів під кінець дев'ятнадцятого століття. Але їй так не подобалося, що багато правил, що вона не тільки гімнастикою займалася на таких, як в школах у нас встановлені в спортзалах драбинки, показувала там всякі піруети на кільцях. А все одно воно й було дуже тісно там в палаці. Ну, знаєте, це ж не для слабких нервами людей.
Жити заручником якихось правил. Там королева Британії, король Британії, там скільки років живеш, стільки разів треба на якихось енних кількостях урочистостей брати участь і сидіти і посміхатися. Ще одяг визначений строго. Ну, коротше, королева, ну, принцеса, королева вже хаб, Габсбургів, Габсбургів Сісі, вона, коротше, втекла із своєю, ну, асистенткою, помічницею інкогніто і побудувала собі цілий палац на Корфу в Греції. Але коли я там була, там був ремонт цього палацу, тому я туди не потрапила. Але зато в мене в цьому мішечку ось купальничок, бачите, шльопки. А шльопки з Бразилії, Хаваянас, Сальвадора. Це все так звучить легко, а я в той Сальвадор дуже довго збиралася. Це ж ем, серце, серце капоейри там. Там зароджувалася саме така, ну не агресивна, а сама красива, сама акробатична, вишукана капоейра Сальвадор де Бахія, штат. Ну і там ці в фортеці капоейри сидять всякі цього міста, сидять майстри і вчать там, дають уроки один на один, тренування. Ну і коли я там була, якраз тоді приїхали польські вчителі, тренери, в яких я вчилась капоейри в Польщі. <laughs> І ми там трьох були. Це просто, ну, не придумаєш спеціально. Так вийшло, так зійшлося. Зорі зійшлися. От, все сходиться, коли вібрація правильна і е, віриш в себе.